Чоловік, який звернувся до журналістів ЗІКу, переконує, нинішній голова Пустомитівської райадміністрації справжнього диплому про вищу освіту не має.
Я його добре знаю, з ним навчався разом в педінституті. І він сам вихвалявся потім, що диплом він купив. І
Так він все-таки якийсь час там
він якийсь час на, на стаціонарі навчався, потім його вигнали, ніби перевівся на заочно, так і не встиг закінчити на заочно.
Дійсно, на офіційному сайті Пустомитівської райдержадміністрації вказано, Ігор Чопко вищу освіту здобував лише три роки. Навчався у Дрогобицькому педуніверситеті. Журналісти «Огляду дня» звернулися із запитом до цього вишу. Офіційної відповіді ми наразі не отримали.
Телефоном із Дрогобицького педагогічного університету повідомили, Ігор Чопко вступив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому перевівся на заочне відділення. У дев'яносто сьомому році Ігоря Чопка відрахували з університету. Потім він поновлювався, врешті за два роки отримав диплом спеціаліста. Спеціальність – історія.
Сам Ігор Чопко на пояснення часу для журналістів не знайшов.
Дрогобицький, так, інститут. На дві хвилинки.
То це було давно. Зачекайте, в мене комісія в справах дітей. Ви розумієте чи ні? Ну, перепрошую.
Тим часом у Львівській облдержадміністрації із другого вересня перевіряють дипломи всіх посадовців.
Всі дипломи кандидатур, які подаються на голів райдержадміністрації, проходять спецперевірку, в тому числі і Пустомитівської райдержадміністрації, і перевірку здійснює адміністрація президента, головдержслужба, і за відповідністю після того вони пройдуть відповідну спецперевірку, йдуть призначення на відповідну посаду. Тобто, якщо б такий факт був, що немає диплому, я думаю, що б призначення не відбулося.
У відділі кадрів не змогли сказати, скільки дипломів перевірили і чи всі вони справжні. Тим часом журналісти ЗІКу з'ясували, є неточності і в біографічній довідці заступниці голови Львівської О Д А Ольги Гузар. Вчитель української мови та літератури, пише вона про себе. Однак на запит журналістів «Огляду дня» з Дрогобицького педуніверситету відповіли – посадовець здобувала освіту російського філолога. Сама Ольга Гузар відповідати, чому вказала про себе неточну інформацію, відмовилася.
І що? Ну і що з того? І ще раз повторюю, я е, не стидаюся ні своєї освіти, ні закладу, в якому вчилася.
Відповідно до наших документів, які знаходяться в особовій справі, Гузар Ольга Володимирівна закінчила Дрогобицький пединститут за спеціальністю російська мова та література.
Керівник прес-служби Львівської О Д А Роксолана Шийко запевнила, на сайті, вказуючи фах заступниці львівського губернатора, просто помилилися. Лілія Лисенко, Христина Женко, Юлія Сівакова, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.